Привітсвіт! Ми приїхали грати в теніс. Давай. Ага. Ага. Блін. Коротше, як тільки вмикаю камеру, в мене нічого не виходить, все. Я вже вдома. Познайомтесь, це мій новий друг. Прищ. Так значно краще. Вляглась на ліжко, тому що дуже змучилась. В мене реальне відчуття, ніби прийшов вже весь день, а зараз лише обід. Хочу поділитись думками щодо свого каналу, тому що я залізла у влоги, вони мене повністю захопили з головою, і я не можу вибратись. З одного боку, я якби бачу, що люди дивляться, людям подобається, чому не продовжувати. А з іншого боку, Іра, яка отак сама собі капає. Будь кориснішою, давай якийсь цікавіший, більш корисний навчальний контент, роби цікавіші формати, думай ще, влоги – це скучно, нікому не цікаво, що ти їсиш, де ти ходиш, що ти робиш, з ким ти бачишся. Роби щось крутіше. І оці сумніви у мене постійно стосовно моїх відео. Постійно. Якось був період, що я якби відкинула їх і просто знімала, а зараз знов прийшли. Мене чекали, а вони прийшли. І я оце заганялась, думала, і в результаті що вирішила зняти чергове відео про те, як я заганяюсь і думаю. І, до речі, так, мене цього навчив YouTube. Кожного разу, коли я сумніваюсь, коли я думаю, я просто беру і записую чергове нове відео. І кожного разу всі в плюсі. Я відзняла нове відео, ви його подивились, реалізувала свій задум, галочка. Тому завжди між не зробити і зробити, я вибираю зробити. Я дуже змучена і хочу їсти. До речі, ми почали дивитись «Дивні дива» з третього разу. Тому що я вважаю цей серіал дуже страшним. Серйозно, я ненавиджу фільми жахів, оця вся музика. І, коротше, я дивлюсь його тільки вдень, коли видно. Бо якщо я буду дивитись його вночі, я не буду спати. Знаєте, і так забагато тривог в моєму житті. В нашому житті. В нашому з вами житті і так забагато тривог.
Тобі треба спробувати. Ця фігура. Я бачила її на відеокасеті з вечора Хеллоуіну.
З ним щось не так.
Ті ж обриси.
В холодильнику тупо нічого нема. Треба йти в магазин. О, який креатив я придумала. В холодильнику вас зняла. Угу. Прищ намастила.
Розпаковка. Паперові рушники для мого прекрасного обличчя. Молоко. 3 огірка. Завжди беру прям так, без кулька. Нема проблеми помити. Лохинка моя улюблена, просто дуже люблю, їм отак прям пачками. До речі, цікавий факт, я до того, як приїхала у Львів, не знала, що таке лохина, що це за ягода. І тільки коли я почала тут жити, в магазинах побачила, що таке продають, спробувала і саме сердечко дуже люблю. Лимон. Суміш овочів на омлети. Сідає камера, як завжди, такий я блогер. Помідори чері. Інших не було, довелось взяти такі. Дуже смачний салат, назву якого я не знаю. Вирощений в Україні, як чудово. Свіжий салат ромена. Його тут небагато, якраз мені з'їсти на раз, щоб він не погнив в холодильнику. Цікаве упакування. Перчик. Маленький батон, тому що я великий не з'їдаю і мені шкода. Потім роблю з них, до речі, сухарі, коли не з'їдаю. Класний лайфхак. Тому беру завжди маленький хліб. Яйця, бо коли закінчуються яйця, тоді в мене нема що їсти. Сир кисломолочний. Цікава історія в мене з кисломолочним сиром, тому що був період в моєму житті, коли я щоранку їла кисломолочний сир з медом і сметаною. Щоранку протягом, напевно, місяців 3. І відтоді я більше сир не їм. Але цього разу я вирішила знову спробувати його поїсти з лохинкою, з сметанкою, з медом. Думаю, буде смачно. Коротше, помоліться за цей сир, щоб він не помер в мене в холодильнику і я його з'їла. Куряче філе на салат, напевно. Оливки. Кефір. Бо я люблю кефір просто пити. Наливаю і п'ю. Все. Ви думаєте, це набирається ароматна ванна? Я от знімаю це відео для вас і думаю, боже, яке цікаве воно буде. Ну, серйозно, але бувають такі дні, коли я просто вдома роблю купу якихось справ, прибираю, перу, ну, ті справи, які робить кожен з вас. Просто я ще це все знімаю на відео. Я наприбиралась і мені аж почав бурчати живіт від того, що я хочу їсти. Я вирішила зробити собі обіду-вечерю, запекти овочі, курочку, яку я сьогодні купувала, і зроблю салат. Промила кожен листочок і отак просто кидаємо. Краса. Знаєте, який найголовніший інгредієнт в будь-якому салаті? Овочевому? Цибуля. А це домашня, солодка, червона. Тоненькими смужками нарізаю. Ну, що я буду вам розказувати, як робити салат. Всі знають, як робити салат. І ще найголовніше в моєму випадку, коли я готую салат, це не зробити його занадто багато. Тому що коли він лишається, він впісюється і він такий вже не те. Перчик. Ну от, мені вже здається, що його забагато. Під'їм.
Огірок. Якийсь гіркий салат. Це порекомендувала. Перший раз, коли я брала, він був смачний, солодкий, хрумкий. Чищу шкірку огірка, не знаю, захотілося почистити. І прямо так нарізаю, як моя мама. Отак. Шк. Дві частини і отак. Бум, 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 бум. А? Мастер-шеф. І помідорчики. Оце рецепт, просто рецепт на мільйон. Дві частини. Бум. Оливки. Ну я так небагато, жменьку. Все. Заправляю салати, дуже люблю кунжутну олію, вона дуже ароматна, приємна. Сіль, перець, французька гірчиця в зернах і лимончик. Оце, о, навчила вас. Навчила вас робити овочевий салат. Записуйтесь на кулінарні курси. <laughs> Щось стукнуло в пічці, моя картопля хоче на волю. Все геніальне і дуже смачне, готується дуже просто. У мене був сир, і я вирішила його теж використати. Тут звичайний твердий сир і пармезан. Пармезан робить смачнішим все на світі. Ідеально. Записуйтесь на кулінарні курси 2. Хочете, я вам почитаю? Тут дуже гарний початок. Я почала читати якусь нову книгу.
У серпні час зупинився. Дерева й кущі неначе пишаються своєю значущістю, ніби вони ніколи не відали іншого образу. І саме життя людське теж зупинилось. Люди випливають назовні і колихаються в теплих долонях застиглого часу. Літо в серпні – це одна велика пауза, двері до Едему.
Насправді я сіла читати, тому що перед тим я зайшла подивитись новини. Просто я весь день робила якісь домашні справи, була дуже заклопотана і навіть не заходила у соціальні мережі, не дивилася, що там відбувається. А тут отак сіла, повечеряла і така бам! Мене просто отак на дно опустило знов. І щоразу, коли стається щось дуже жахливе, ну, щодня новини погані, їх і не було добрих, якби. В мене стається якась така реакція, мені хочеться лягти, взяти книжку про любов і читати, щоб просто хоча б трохи мозок мій отямився. Не знаю, в мене реально бувають отакі дні, отакі, отак як є, де я просто лежу, читаю книжки і все. Власне, дивлюсь ще серіали, я можу пограти в Sims. 22 роки Іринка, а так, я просто заходжу грати в Sims, будую там свій будинок мрії, роблю там ремонт, заводжу собі собаку, від якої я не чхаю, і кота, а ще шоколад.
Шоколад з сіллю – це дуже смачно. Ну, солена карамель. Що ти тут скажеш? І що ти тут зробиш? Насправді зробиш. Донатьте. Реально, щоразу. Просто донатьте на ЗСУ. До речі, прямо зараз зайду і закину. Маю одну дівчинку. В описі буде посилання на її інстаграм. Вона дуже часто робить збори. Катя Масляк, здається, правильно я сказала. Це реально мій лайфхак. Я заходжу в Монобанк, поповнюю банку. Отак виплескую я негатив. І вам рекомендую. Якесь дивно у мене вийшло відео, ну але таке моє життя. Так воно є. Бувають дні, коли мені не зовсім окей. Бувають дні, коли я роблю скучні, банальні домашні справи. Але я хочу радувати вас своїми відео, тому це теж знімаю. Хочу його помонтувати, зараз посидіти трохи, ще відволіктись. Якось дуже важко мені зараз закінчувати це відео. Але, як завжди, традиційно я дякую тобі за перегляд. Дякую, що ти зі мною. Дякую, що ти дивишся мої відео і навіть такі скучні, як на мене, влоги. Це справді дуже цінно, тому що я стараюсь, і коли я бачу підтримку, це моя найбільша мотивація і натхнення. Дякую. Уявіть, я нещодавно гортала TikTok і знайшла відео, в якому Зеленський в якійсь із промов бажає 36,6. Я просто була в шоці. Я не знала, чесно. Це 36,6, воно з'явилося якось спонтанно. Тоді був ковід, я, типу, ну, не вкрала. Я придумала це сама, але я гортала TikTok, і він реально бажав українцям 36,6. Зараз, може, знайду. О!
36,6. Бережімо себе, збережемо Україну.
Я не знала. <laughs> Це він у мене вкрав. Володимир Зеленський, і я бажаємо вам 36,6. Будьте щасливими, підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного. І всім па-па. <laughs> Я просто зазвичай закінчую 36,6. Коротше.